Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантом на фронті в той час, коли ми перебували в полоні.
Ми ще досі не зустрілися. Денис сказав працювати. Катерина Прокопенко зараз перебуває в Сполучених Штатах Америки, де продовжує говорити про бійців Азову та військовополонених. Сьогодні написала різкий допис та звернулася до українців. Я в шоці читати від деяких особистостей, які знову льють бруд та зраду, пише Катерина. З однієї сторони, я все можу зрозуміти з психоемоційної точки зору, а з іншої ні. Я не розумію. Мабуть, судячи з деяких повідомлень, було би краще, щоб всі загинули на Азовсталі і Дениса взагалі не було. Для вас було би краще, щоб Дениса закатували в Лефортово. Або ж було би краще, якби вони сиділи в Туреччині до кінця війни і не обрали жодної участі в подальших процесах, по обмінах, у контрнаступі, в успішних операціях по захопленню росіян в полон, що пришвидшить обмін полоненими, щоби взагалі не брали жодної участі у поверненні побратимів та встановленні справедливості, запитує Катерина.
Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Потужні слова командира, чи не так, залишіть вашу думку в коментарях, а Катерина продовжує. Я все читаю і все запам'ятовую. Волію не мати з вами нічого спільного до кінця життя. Дякуючи Всесвіту, мене оточують лише люди, які розуміються у геополітиці, у політиці в цілому, у всіх міжнародних та військових процесах, досліджують та вивчають специфіку політики Росії, Туреччини тощо, знають специфіку міжнародних відносин та переговорів, знаються в специфіці переговорів щодо обмінів в історичній перспективі. Не чіпайте Дениса, дайте йому увійти в курс справ, соціалізуватися. На ньому велика відповідальність, і він з усією відданістю візьметься за свої обов'язки. Нікого не покине у біді. Після Азовсталі його доля йому не належала. Вивчайте геополітику, читайте книжки, аналізуйте, працюйте та не поплюжте честь хлопців, які загинули або знаходяться у жахливому полоні. Боротьба продовжується, написала Катерина.
Найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту, і з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території.
З Денисом я вже зідзвонилася, написала Катерина. Він сказав працювати далі в Сполучених Штатах Америки по плану, не спішити повертатись заради зустрічі. Наразі адвокація по полоненим та фандрайз на бригаду Азов – пріоритет. Тож ми з іншими дівчатами працюємо до кінця по плану.
Просив не робити ніяких медійних активностей щодо їх повернення, а працювати далі по висвітленню проблематики полонених, а особливо з акцентом на Оленівку, написала Катерина.
І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення.
Нагадаю глядачам, що Катерина і Денис Прокопенки познайомилися в мережі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Пропозицію кохання Денис Прокопенко зробив під час відпочинку в Норвегії. Дітей у пари немає. Із дві тисячі чотирнадцятого року Прокопенко брав участь в антитерористичній операції на сході України у складі полку «Азов». У вересні сімнадцятого року його призначили командиром. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Прокопенко захищав Маріуполь від російських окупантів. У травні двадцять другого року він разом з іншими захисниками Азовсталі потрапив у полон. двадцять першого вересня Прокопенка в межах обміну разом із чотирма командирами захисників Азовсталі звільнили з полону, але скерували до Туреччини. Президент України Володимир Зеленський раніше казав, вони залишаться там до кінця війни. восьмого липня двадцять третього року Зеленський повідомив, командири захисників Азовсталі повертаються з Туреччини до України. Увечері того самого дня вони прибули до Львова. І також уже стало відомо, що Туреччина не висувала Україні жодних умов щодо повернення командирів Азовсталі додому. Посол України в Туреччині Василь Боднар заявив, що Анкара не висувала Києву жодних умов стосовно повернення п'ятьох командирів оборони Маріуполя. Про це Боднар сказав в етері проєкту «Радіо Свобода». Боднар зазначив, жодних умов не було від Туреччини. Навпаки, це особливість позиції турецької сторони як медіатора, яка надає так звані добрі послуги для того, щоб сам процес тривав. Роль Туреччини у цьому процесі, звичайно, дуже важлива, оскільки підіймаються її рейтинги. Не вважаємо, що це тільки добрий жест у бік України. Це також посилення позицій Туреччини в комунікації з російською стороною. Боднар розповів, переговори щодо звільнення командирів тривали декілька місяців. До цього процесу, за словами посла, був залучений увесь дипломатичний авангард. Підготовча робота тривала впродовж декількох місяців. Президент України вів переговори з президентом Туреччини не тільки під час візиту, але й попередньо було декілька телефонних дзвінків. Були контакти, звичайно, там, де тільки можна було знайти такі контакти, резюмував посол.
Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу,
І на закінчення покажу відео зі Львова, як українці вітали азовців з поверненням на рідну землю. Також був президент України та вище військово-політичне керівництво. Друзі, будьте обережні з коментарями і загалом підтримайте українців, які перебували в полоні. Хто там не перебував, то ви можете лише собі уявити, що вони прожили. І, як сказав Денис Прокопенко, як сказав Святослав Паламар, що вони будуть далі боротися, адже давали Україні присягу. Тому слава українським героям, слава З С У, слава Україні! Ця зустріч точно війде в історію повернення захисників Азовсталі, Калини, Волини, Редіса та інших легендарних бійців Азову.